Хіба Вінниця – це єврейське місто?
Єврейський квартал – це одне з найпопулярніших місць для зустрічі у Вінниці.
Це місце, де компактно жили євреї, починаючи з сімнадцятого століття.
Зустрінемося на Єрусалимці. Цю фразу ви зможете досить часто почути, якщо приїдете у Вінницю і, наприклад, будете з кимось домовлятися про зустріч. Адже тут, прямісінько в центрі міста, розташований єврейський квартал, який так і називається Єрусалимка. Чому він так називається і яка його історія? Зараз дізнаємося про це більше. Таню, привіт!
Шалом, Інна!
От ми зустрілися, як і домовлялись, на Єрусалимці. І ти знаєш, так цікаво, те, що саме єврейський квартал – це одне з найпопулярніших місць для зустрічі у Вінниці. Можеш нам трошки більше розказати про цей єврейський район?
Звісно, Єрусалимка – це місце, де вже півтисячоліття живуть євреї. І сто років тому кожен другий тут був євреєм. Я пропоную піти погуляти і на власні очі побачити. Ходімо!
Пішли.
Я працюю гідом у Вінниці, і, звісно, для того, аби розповісти повну історію Вінниці, <laughs> важко це робити без історії Єрусалимки і, зокрема, єврейської історії. Так і називається ця екскурсія «Шалом Єрусалимка». І оскільки свого часу майже половина містян були серед євреїв, то вони, ясно, що давали життя місту, інтонації задавали, задавали стиль. І тому люди зараз зацікавлені в тому, щоб про це дізнатися. Особливо цікавить це дорослих людей, які мають власні бізнеси, власні справи, тому що вінницькі євреї гарно вели свої бізнеси. І це надихає, це їх надихає навіть сьогодні, тому що розуміння цих тонкощів ведення справи, воно актуальне і донині. Тут, на Єрусалимці, максимально зосереджували життя єврейської громади раніше, адже тут були торгівля, тут були лавки, тут була синагога. І одна з найкрасивіших синагог, синагога Райхера, вона, в принципі, і зараз ми можемо її побачити, ну, на превеликий жаль, вона зараз є неробочою, одначе тут на Єрусалимці є діючі синагоги. І ця діюча синагога а, приваблює і гостей, і, власне, місцевих євреїв, і дуже часто і приємно, коли після шабатньої служби в суботу так сидиш, п'єш каву і бачиш, як виходять. І дуже багатьох людей, хто не з Вінниці, це шокує. І вони кажуть, це, мабуть, якісь актори, це якась, мабуть, інсценування, тому що хіба таке може бути у Вінниці? Хіба Вінниця – це єврейське місто? І я кажу, ні, це жодного інсценування, це насправді люди ходять на, е, на своє служіння і повертаються звідти, тому ви бачите справді от людей. Ось, і їх це не неймовірно дивує, але, власне, хто живе тут давно, той знає, що ми входимо на територію Єрусалимки, це місце, де компактно жили євреї, починаючи з сімнадцятого століття. Єрусалимка ділиться на дві території, такий умовно поділ на нижню і верхню. Нижня більш бідніша, там, де жили спершу євреї, в таких більш поганих умовах, а багатша – це верхня Єрусалимка, хоча якщо брати по рельєфу, вона йде донизу, тому логіка тільки в часовому заселенні. Ось, і, власне, кожна територія мала і свої синагоги, і на початку тисяча дев'ятисотих років нараховувалось їх одинадцять, при тому, що на той час мешканці Вінниці, серед мешканців Вінниці сорок вісім відсотків були іудеї.
Звук зазвичай.
Ми там бачимо фронтальне освітлення і е, зразу підсвічують, що ти не промахнешся, і ці стрільчаті вікна, які... Ще в тридцяті роки минулого століття казали про те, що Єрусалимка зникає, тому важливо про це пам'ятати. Як, наприклад, ось про цю синагогу, яка зведена ще в тисяча дев'ятсот третьому році, вона вкрай унікальна, тому що міський архітектор Григорій Артинов, коли проєктував, він задав дуже цікаву форму вікон, яка подібна на дев'ятисвічник. І це була дуже колоритна особливість цієї синагоги, яка одразу впізнавалася будь-ким, коли люди проходили вздовж цієї вулиці. Ну от, власне, зараз ми заходимо у цей дворик, де досі в Вінниці, в центрі, на Єрусалимці продовжує працювати синагога. І, як казав Ребе з цієї синагоги, її відтворили на місці колишньої старої синагоги, адже за певними документами, десь орієнтовно сто років з хвостиком, була саме в цьому дворику теж синагога. Наша синагога тут на Єрусалимці, вона досить маленька, камерна, і достеменно встановити, якою вона була до, складно, тому що документи знищені. Одначе тут, в цій частині Єрусалимки, була та найбільша, найголовніша синагога, куди приходили всі містяни, де читали Тору, де навчалися хлопці.
І, власне, так складається, що синагогу важко відрізнити від будь-якого іншого будинку зараз, однак є одна важлива прикмета – це ханукальний підсвічник. І, власне, тут його прекрасно видно на даху ось цієї нашої маленької синагоги.